Вітаю вас! Сьогодні вісімнадцяте вересня, середа і двохсотий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Неполадки у моєму здоров'ї не дали мені день за днем прослідковувати, були, були пропущені п'ять чи шість днів. Ну, будемо надолужати, тим більше уже половина першого місяця осені пройшла, а осінь – це все-таки великі зміни саме і в зовнішньому світі. Починає змінювати колір листя, а природа нам підказує, що ми повинні і уважніше дивитися на своє життя. Ну, що можна сказати, раз я хворіла, десь я допустилася помилки, не змогла відслідкувати правильно показники свого здоров'я. Звичайно, вік, він про своє теж говорить. сімдесят сьомий рік – це взагалі-то поважний вік. Але ж я до цього практично влітку гуляла подовгу в лісі, багато ходила, хоч було жарко, і не почувала ніяких змін у здоров'ї. Практично трапилося все раптово. Трохи понервувала, були причини невеликі, і це послужило поштовхом до хвороби. Ставтесь уважно до себе, будь ласка, прошу вас. Поки людина здорова, вона може вирішувати свої проблеми набагато легше, швидше і ефективніше. Звичайно, тягнеться за плечима ще і сама система, в якій я виросла, в якій я стала дорослою і працювала все своє життя. Це система Радянського Союзу. Там було все направлено на відкладання свого життя, яке проявлялося в тому, що ми, живучи на дуже маленьку зарплату, намагалися ще виплачувати певні страховки для того, щоб Можна було при виплаті цієї страховки отримати достатньо величеньку суму, і на неї можна було розраховувати, купити меблі, обладнання і так далі. Тобто ми відмовляли собі в маленьких, приємних і потрібних для людини дрібничках для того, щоб відкладати гроші на страховку. Ну, звичайно, цьому способствувала і дуже стабільна, яка вона вже була, та економіка, але п'ять рублів, покладені на зберкнижку, вони залишали свою вартість на протязі кількох років одну й ту ж. Не було таких скачків, коли сьогодні ти маєш якусь копійку в руках, можеш за неї щось купити, а через півроку побачиш, що ти й половини того не купиш. Це, звичайно, вибиває з колії, заставляє нервувати. Починаємо думати, як себе убезпечити, яким чином себе трохи захистити від коливань ресурсів своїх. Це фінанси, здоров'я і так далі. Ну, є над чим подумати, будемо цим займатися. Може, у вас є якісь міркування? Викладайте у своїх коментарях, я обов'язково читаю всі коментарі. Дуже вам вдячна, що ви підтримуєте мене. Власне, мій канал, він і направлений саме на певну розмову, діалог такий з людьми, які приблизно ж в такому становищі і в таких ресурсах живуть, як я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, будьте здорові!